Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської 92-ї окремої механізованої бригади імені отамана Івана Сірка. Пане Юрію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, яка ситуація зараз на Авдіївському, Мар'їнському напрямку? Це дуже важливо, тому що от ми аналізуємо, що десь 300 окупантів на добу гинуть на цьому напрямку, тільки на цьому, але попри все продовжують штурм окупанти, відбуваються м'ясні штурми, атаки. Ми знаємо, що Авдіївський терикон, на ньому навіть окупанти встановили свою ганчірку. Вона була дроном знищена. До речі, мені здається, вона дроном була знищена. Дайте оцінку цьому, пане Юрію.
Так, що стосується того неподобства, яке було встановлено з російським аквафрешем, він був збитий FPV-дроном. Що стосується в цілому напрямку Авдіївського, мені складно коментувати, оскільки я тільки знаю те, що чую від побратимів, які там виконують завдання. На поточний момент противник сконцентрував значну кількість сил та засобів, як штурмових груп, так і необхідної техніки, а також артилерійських засобів, боєприпасів до них, для того, щоб вчиняти масовані штурми.
Угу.
На поточний момент сили оборони ведуть дуже і дуже і дуже важкі бої, але водночас тим вдається ліквідувати значно ударно-штурмовий потенціал противника, знищувати його техніку.
Угу.
Суспільство могло бачити неодноразово відео, як наші захисники відбивають безпосередньо ці штурми. І також достатньо активно задіюється і аерокомпоненти, мається на увазі як розвідувальні засоби, так і ударного типу дії БПЛА, зокрема і FPV-дрони, роботу яких ви бачили, зокрема по флаштоку. Тому я впевнений в тому, що в противника на визначеному напрямку успіху не буде.
Пане Юрію, депутат народний з фракції «Голос» Сергій Рахманін, член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, в інтерв'ю «Українській правді» наголосив, що подальше зниження призовного віку в Україні буде залежати від запитів військового керівництва та характеру бойових дій. І так само він сказав, що не уникнемо мобілізації, тому що зараз загострення, складна ситуація на фронті. Як ви оцінюєте його заяви? Ваш погляд?
Розкажу за конкретного військовослужбовця, який входить до складу мого підрозділу. Хлопець приїхав на навчання з навчання з Хорватії, він українець, там навчався. Після цього йому довелося підписати контракт на 5 років, пройшов курс загальної військової підготовки, спеціалізований курс підготовки на засоби БПЛА, зараз виконує бойові завдання. Тобто, чим відрізняється мобілізаційний процес від тих, хто бажає призватися, але по віку не підходить, тим, що вони можуть бути призвані на службу, але їм необхідно підписувати 5-річний контракт, ну або там на інших умовах, але все одно це через контракт. Що стосується мобілізаційних процесів в державі в цілому.
Кожен чоловік, який є військовозобов'язаний, має бути готовим до того, що коли державі знадобиться, він буде призваний. Тому що свобода, незалежність – це завжди не тільки про права, про які всі звикли говорити, але й про обов'язки. Про обов'язки. Обов'язок захищати батьківщину є одним з ключових, тому що, захищаючи батьківщину, ти захищаєш свою домівку, свою сім'ю, свою родину. Відповідно, тим, хто є мобілізаційного віку, дуже важливо зараз подумати про те, яким чином себе підготувати до війни, а тим, хто вже мобілізований, дуже уважно дослуховуватися до тих, хто безпосередньо приймає участь в бойових діях, для того, щоб заздалегідь знати, до чого готуватися. Що стосується навчальних центрів всередині нашої держави, вони відрізняються, на жаль, не всі мають високу якість, але переважна більшість належно надають належним чином загальну військову підготовку. Зокрема, таку підготовку отримують і за кордоном. Тому мобілізація – це ті процеси, які в державі в нас на поточний момент є незмінними, тому що треба поповнювати живу силу, треба поповнювати фахівців. І потрібні люди абсолютно різних професій та кваліфікацій.
Пане Юрію, ви командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Я думаю, що ви професіонал в цій темі і можете нам більш докладніше сказати от наступне. Я читала велику аналітичну статтю Юрія Бутусова про те, що зараз відбувається війна дронів і переможе та сторона, яка має більшу армію дронів і кращу армію антидрону, ну тобто РЕБ, яка знищує ці дрони, гасить ці дрони. Тобто має бути дві армії, вони мають працювати неймовірно. Вчора з'явилася інформація від міністра промисловості пана Камишина, що ми дійдемо до ситуації, коли будемо виробляти десятки тисяч дронів на місяць. І взагалі ми зараз якби створюємо цю армію дронів, але в той же ж момент ми бачимо, як атакується Хмельницька АЕС, як постійно щоночі атакують шахедами, безпілотниками нашу країну. Об'єкти енергетичної інфраструктури, ключові об'єкти і шахеди, які не такі дорогі, щоб їх фактично створювати, купувати, але вони наносять урону на десятки мільйонів доларів, і навіть ракети, які ми збиваємо, ці шахеди дуже дорогі. Як ви оціните ситуацію і цю війну дронів, українських дронів або дронів наших західних партнерів з дронами російськими, нашого ворога?
Ви зараз окреслили три надзвичайно важливих теми. Перше – це засоби радіоелектронної розвідки. Це ті засоби, які дозволяють нам виявляти в повітрі присутність ворожих засобів БПЛА, розвідувального та ударного типу дії, а також їхні засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, які заважають працювати нам. Відповідно, після такого виявлення відбувається враження як за рахунок вогневих засобів, систем протиповітряної оборони, так і за рахунок ударних безпілотних літальних апаратів. Що стосується засобів радіоелектронної боротьби, Росія в цьому плані надзвичайно потужна. Об'єктивно, вони напрямок радіоелектронної боротьби розвивали достатньо довго.
Україна зараз рухається семимильними кроками, як з точки зору централізованого РЕБу, так і локального. Що мається на увазі локально для закриття своїх передових позицій, дрону, рушниці, на які кожен з наших глядачів, та, напевно, ви донатили, тому що це є ефективний засіб для збиття коптерів цивільного призначення, типу DJI Mavic, DJI Mavic 3T, невідповідно портативних засобів, які дозволяють закривати нашу броньовану, легкоброньовану техніку.
Так.
В цьому напрямку розмах війни, він надзвичайно величезний. Перекрити всю потребу держава самостійно не спроможна на поточний момент. Тому тут надзвичайно важлива підтримка як наших міжнародних партнерів, так і української нації. Що стосується засобів БПЛА, противника з 2014 року прийнято ряд засобів на озброєння, такі як «Орлан», «Зала» розвідувального типу дії, «Ланцет», «Куб», які достатньо потужно дошкуляють нашим оборонцям і нам зокрема. Відповідно, ці засоби, незважаючи на санкційну політику, противник виготовлює в кількості. Але і сили оборони вже виявляють їх більше і знищують більшу кількість. І тепер коптери, які є цивільного призначення, DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T і FPV-дрони, про які ми з вами поговорили.
Так.
Об'єктивно в кількості на поточний момент противника їх більше, але якість застосування нашим особовим складом є вищою. Це пов'язано з розумом, який є в української нації, це пов'язано з мотивацією по захисту рідної держави. Такі засоби в державу заходять частково за рахунок державних фондів, але в величезній кількості за рахунок волонтерів і кожного українця. Я щиро розраховую, що політика державна буде розвиватися в напрямку, що вдалі зразки озброєння, які виготовлюються всередині України, а також які поставляються за кордоном, будуть масштабуватися для насичення лінії фронту. Тому що БПЛА дає ключовий момент. Ми якісно бачимо ворога в денний та нічний час в режимі онлайн. Чим краще ми бачимо ворога в денний і нічний час, тим більш потужно ми його можемо знищити. Безпілотники, які наносять враження по наших мирних містах. Тут варто зрозуміти, що у противника є можливість їх виготовляти в кількості. Це і шахеди, і інші модифікації, які комплектуючі закуповуються просто на відкритих сайтах. Основне їхнє завдання – це розрядити наші системи протиповітряної оборони, які поки що в кількості, щоб перекрити всі місця, немає, і ракети до них достатньо дороговартісні. Відповідно, і тут сили оборони влаштовують ряд спостережних постів, яким чином це організовано, казати не будемо, але ми бачимо статистику, яка кількість безпілотних літальних апаратів противника збивається.
Звичайно.
Що стосується українських подібних засобів, вони теж уже є і інтенсивно застосовуються по території України не підконтрольних частинах. Застосовуються секторально для ураження складів з боєприпасами, розміщення особового складу і таке інше. Відповідно, ця боротьба засобів безпілотних літальних апаратів розвідувально-ударного типу дії, вона як Україною поставлена як пріоритет, так і Російською Федерацією. І тут об'єктивно буде мати більший успіх той, хто може краще згрупуватися. За підтримки української нації я вірю в те, що ми точно забезпечимо в даному напрямку паритет.
Пане Юрію, дякуємо вам щиро. Бережіть себе, будь ласка. Командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської 92-ї окремої механізованої бригади імені отамана Івана Сірка.